Вітаю, любі мої! Сьогодні разом зробимо розклад для Зодіака «Порада на тиждень». Перед тим, як почати, прошу вас підписатись на канал, хто цього ще не зробив. І не забудьте поставити лайк і написати коментар. Це дуже важливо для нашої майбутньої спільної роботи. Овен. Яка чудова карта починає наш розклад. Старший аркан Зірка. Це про спільні проекти, багато спілкування, в тому числі через соціальні мережі або з людьми, які знаходяться зараз далеко від вас. І це насамперед про розширення кола спілкування. І найбільше цінуватись зараз буде чесність, відкритість, готовність взаємодіяти і бути відкритим до обговорення проблем і в цілому до світу. Тому що зараз настає час, коли перед вами відкриваються якісь нові можливості, перспективи. Причому це не просто мрія, ви вже можете починати пропрацьовувати конкретні деталі своїх майбутніх цілей. І не зупиняйтеся на цьому шляху до своєї мрії, вірте в краще майбутнє. І навіть якщо ваші плани зараз трошки зміщуються, будьте впевнені, що вони так чи інакше, але будуть реалізовані. Тельці. Для вас порадою вийшов старший аркан місяць. Цей аркан про щось приховане, те, що залишається у тіні, на роботі, у відносинах, можливо, у вашій свідомості. І це може стосуватися і таємниць, і якихось інтриг, обману або самообману. Тому будьте зараз спостережливими, придивляйтесь, чи не проявляються поруч з вами такі люди, які можуть щось за спиною мутити, скажімо так, але й самі намагайтеся не втягуватися у такі історії. Крім того, будьте уважні до своїх і чужих таємниць, зараз краще їх тримати при собі. У випадку, якщо на цьому тижні ви плануєте якісь серйозні рішення приймати, за 18-м старшим арканом порада утриматись від цього, можливо, перенести на більш сприятливий час, звичайно, якщо у вас є така можливість. Наприклад, ви можете не побачити щось суттєве або просто не володієте достатньою інформацією. За місяцем може бути багато ілюзій, але разом з тим загострюється і інтуїція. Тому варто прислуховуватись до свого внутрішнього голосу. Зараз він вас не підведе. Близнюки. У вас десятка пентаклів. Вочевидь, зараз важливими для вас будуть питання, пов'язані з домом, сім'єю, можливі питання, пов'язані з житлом, переїздами. А якщо ви будете зараз дуже поглинуті якимись іншими питаннями, такі як кар'єра, наприклад, десятка пентаклів радить не забувати про сім'ю і про те, що тут теж можуть бути дуже важливі задачі. Взагалі, цей аркан про такі сімейні цінності, традиції. І ви зараз можете виявити багато цікавого, працюючи із своїм родоводом. Не забувайте також про старших членів родини. Вони можуть зараз чекати від вас вісточку, можливо, і на зустріч.
Щодо професійної діяльності, зараз ви можете заключити цікаві контракти. Крім того, на цьому тижні у вас може з'явитися можливість вирішити такі питання, які вже тяглися довгий час. Але зараз не варто ставити експерименти і випробовувати якісь нові варіанти. Цей тиждень для більш традиційних підходів у вирішенні різного роду питань. Раки. На цьому тижні ви будете готові до пригод. Це може бути бажання експериментувати, наприклад, у вирішенні тих чи інших професійних справ, чи у відносинах, або ви неочікувано навіть для себе зберетеся у подорож і з задоволенням поринете у нові відчуття. Для тих, у кого є дітки, на цьому тижні вони можуть потребувати вашої уваги. Діти можуть зараз бути трошки такими авантюрними, ризикуючи в деяких випадках. А якщо маленька дитина, то вона може просто зробити якусь шкоду, таким чином вивчаючи навколишній світ. Але і у вас самих, дорогі раки, зараз може включитися внутрішня дитина, коли ви будете йти винятково за своїми бажаннями. І час від часу собі справді це потрібно дозволяти. Крім того, блазень – це ще і про все, що маленьке, незначне, тому звертайте увагу на різного роду дрібнички, які на перший погляд можуть здаватися неважливими, але насправді грають вирішальну роль у тих чи інших питаннях. А для тих, хто ніяк не міг наважитись на початок чогось нового на роботі чи у відносинах, зараз саме час зробити цей перший рішучий крок. До свободи, леви. І знов старший аркан для вас, дорогі друзі, це помірність. Про золоту середину, почуття міри у всьому. А ще про спокійне спостереження за тим, як рухаються ті процеси, в які ви зараз включені. Навіть якщо вам здається, що якісь справи робочі сповільнюються, або будете трохи нудьгувати у відносинах через те, що все йде надто спокійно, без особливих таких турбулентностей. Можливо, зараз такий період, знаєте, коли просто треба розслабитись і насолоджуватись цим спокоєм, який буде посилати Всесвіт. Але це не про розслабленість, не про те, щоб просто плити за течією. Можливо, на роботі вам потрібно буде бути більш акуратним, сконцентрованим на тій задачі, якою будете займатися. У фінансових питаннях це аркан про стриманість. Варто прораховувати свої витрати. Ще додам, що помірність – це про те, що зараз ви не залишитесь без підтримки свого ангела-охоронця. І це не тільки про вищі сили, але і про людину, яка знаходиться поруч з вами, на яку ви можете завжди опертися і отримати необхідну для вас підтримку. Діви.
Паж Пентаклів про те, що на цьому тижні ви можете отримати дуже класну можливість, такий шанс, який відкриє для вас прекрасні майбутні перспективи, причому такого довгострокового характеру. Це може бути чудова пропозиція на роботі, можливо, підвищення у посаді чи у заробітній платні. Для когось це можуть бути взагалі нові такі кроки у кар'єрі, коли закінчується якась навчальна програма і ви починаєте вже працювати, скажімо так, на себе. У відносинах Паж Пентаклів про зустріч із людиною, яка може стати супутником вашим по життю на довгі роки. Загалом на цьому тижні дивіться ширше на світ, щоб не пропустити той самий важливий для вас шанс. Але не упускайте з виду і інші питання, які теж можуть потребувати вашої уваги. Наприклад, концентруючись на якійсь важливій для себе справі, ви можете не помітити дрібничок, які насправді і допоможуть у їх вирішенні. А якщо у вас з'явиться можливість покращити свої професійні навички, отримати якісь додаткові знання, скористайтеся нею, це вам точно знадобиться. Терези. На цьому тижні якесь важливе питання буде потребувати вашої участі, але ви по якимось причинам будете відсторонюватись від його вирішення. Можливо, у вас не буде достатньо інформації, і вам буде важко зробити вибір між двох варіантів, або у вас не буде внутрішньої згоди на ту чи іншу дію. І в таких випадках варто не спішити і дочекатися того моменту, коли ситуація стане для вас більш зрозумілою, або ви домовитеся із самим собою і вже не будете відчувати такого роздрайву між серцем і розумом. І також варто зауважити, що двійка мечів – це той аркан, який розділяє простір на дві частини і може бути пов'язаний з тим, що необхідно буде вирішувати питання, пов'язані з безпекою, так чи інакше. Для когось важливим буде тримати дистанцію з людьми, які порушують ваші особисті кордони. Цей аркан може також програтись як таке свідоме відсторонення від якоїсь ситуації, коли людина просто не бажає бачити ситуацію такою, як вона є. Так чи інакше, зараз вам не варто спішити, дочекайтеся слушного моменту, особливо тоді, коли це стосується серйозних життєвих ситуацій. І єдине, що я ще хочу додати, що за цим арканом може бути така пересторога, щоб ви довго не засиджувалися в такому стані, і найближчим часом вже буде потрібно приймати рішення, тому що якщо ця історія буде затягуватися і ви будете так продовжувати знаходитись у такому нерухомому стані, то є ризик запізнитися з важливим рішенням. Скорпіони. Сімка пентаклів. На цьому тижні, скоріше за все, ви будете зайняті аналізом того, над чим ви працювали, чого ви досягли на даний момент.
У робочих або побутових справах, можливо, зробите таку зупинку для того, щоб подивитися, що ще треба допрацювати. Це може стосуватись, наприклад, ремонту, або потрібен час якийсь, чи чогось не вистачає, можливо, ресурсів для того, щоб зробити наступний крок. Загалом треба сказати, що сімка пентаклів – це карта результативна, успішна, але на цьому тижні можуть виникати якісь затримки в тому, щоб довести до кінця задумане. Загальна порада на цей тиждень для вас, друзі, набратися терпіння, проаналізувати те, що вже досягнуто, і подумати над тим, що ви можете покращити на даний момент. Стрільці. Вісімка кубків. Щось вас може не влаштовувати в тому, що ви маєте на даний момент. Навіть якщо все благополучно на роботі чи у стосунках, у вас може з'явитись бажання щось змінити. Це про таке внутрішнє відчуття, що потрібно рухатись вперед. Навіть якщо ви залишаєте позаду щось важливе для себе і невідомі перспективи, не знаєте, чого очікувати, можливо, немає відчуття самореалізації, або є певна втома від того, що потрібно робити весь час одне й те саме, і такий звичний ритм вже не для вас. Все-таки буде якийсь поштовх, який примусить вас рухатись. Можливо, просто варто на певний час відсторонитись від всього того, що відбувається, де ви відчуваєте якийсь дискомфорт. Можливо, брати якісь нові варіанти вирішення тої задачі, яка у вас буде на цьому тижні на роботі. У стосунках варто прислухатись до себе, чого ви хочете, спробуйте щось міняти у своєму житті, якщо ви відчуваєте якийсь внутрішній дискомфорт. Наостанок ще зауважу, що вісімка кубків може вказувати на те, що зараз ви від чогось відмовляєтеся. Це може бути, наприклад, зміна діяльності професійної, або ви десь їдете з дому, чи близька для вас людина від'їжджає. А можливо, ви не хочете брати на себе відповідальність, яку вважаєте за важкою, і відмовляєтесь від цього. Так чи інакше, зараз ви вступаєте на таку нову лінію життя, яка виводить вас на зовсім інший рівень. Козеріг. Дуже гарна карта, десятка кубків. Це про максимум, скажімо так, позитивних емоцій від спілкування з друзями, з родиною. Цей аркан може показувати і на корпоративні якісь свята, чи у родині почуєте радісні новини, відчуєте гармонію, любов до близьких чи до світу, і буде привід порадіти. Приділіть час дітям, родині, можливо, варто провідати своїх старших. Загалом у вас будуть приводи святкувати, в тому числі ця карта може вказувати і на весілля. Так що, друзі, помічайте такі щасливі події, насолоджуйтесь. Здається, тиждень буде для вас справді таким успішним і гармонійним. Водолій. Знов десятка кубків. Тож візьму для вас ще одну карту.
Подивіться, будь ласка, попередній розклад для Козерога по десятці кубків. І поговоримо ще про додаткову карту дев'ятий старший аркан Самітник. Схоже на те, що на цьому тижні, друзі, у вас будуть можливості порадіти життю. Вас будуть запрошувати в гості, можливо, і ви самі будете організатором свят. Приводи для цього у вас точно будуть. Але дев'ятий сад показує на те, що ви внутрішньо будете більш закритими. Захочеться відсторонитись або просто побути на самоті, подумати, можливо, щось переосмислити. Можуть карти програтися, наприклад, так, що сім'я знаходиться далеко і немає можливості з ними зустрітись, і більше йде спілкування, наприклад, віддалене. Можливо, для когось дуже важливими зараз будуть якісь побутові питання, сімейні, пов'язані з дітьми, наприклад. І самітник – це про мудрість, здатність подивитися на певні питання під правильним кутом. Але і не варто надто замикатись у собі чи у своєму просторі. Подумайте, можливо, варто справді виходити у світ. Це вам може просто навіть покращити загальний настрій і емоційний стан. І в робочих питаннях подумайте, можливо, варто залучити до справи ще когось, не намагатись брати все на себе. І тоді це питання вирішиться і швидше, і якісніше. Риби. Десятка пентаклів. Дуже гарна карта для кар'єри, для бізнесу. Ви можете розраховувати на те, що нарешті отримаєте той результат, на який були націлені. Крім того, ця карта ще про родину, про сімейні цінності і традиції. Зараз, скоріше за все, ви не будете налаштовані на зміни чи в підходах до роботи, чи у відносинах. Враховуючи таку традиційність цього аркана, він цілком може програтись як пропозиція руки і серця або офіційний шлюб. У відносинах ця карта показує стабільність, підтримку, взаєморозуміння. Єдине, що тут може бути забагато прагматизму і мало почуттів. Тож подивіться, можливо, ваші близькі чи діти, наприклад, потребують більше вашої уваги. На цьому, дорогі мої, наша робота на сьогодні закінчується. Бажаю вам щасливого тижня і до зустрічі на каналі!